Усім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні буде відео з розпродажем кожи. Шматочки невеликі. Перше буде два відео сьогодні і завтра. Сьогодні буде шкіра рослинного дублення 4 чи 5 лотів. Завтра буде шкіра хромового дублення, теж 5 чи 6 лотів. Все, все покажу. Як це все буде, як це все проходить? Ссылка буде під відео. Переходите по ссылці в магазин jackinshop.com.ua, замовлення робите там. Тут в коментарях замовлення я не приймаю. На камеру зараз буду показувати шматочки, казати товщину, як завжди це роблю. Ну, хто дивиться перший раз, тому поясняю. Ось лінійка є 57 внутрі на 36. Ну, це так, щоб орієнтувались. І буду міряти рулеткою кожний кусочок і казати товщину. Так, ну все, довго не розмовляю. Перший лот будуть отакі шматочки. Отакі різні шматочки. 200 гривень його ціна. Отакі різні. На ножни, на якісь маленькі вироби. Ну, досить, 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 досить приємно. Короче, пойдет на маленькие изделия. Так, це перший лот буде. Перший лот. Не хочу затягувати відео. Перший лот показав, маленькі шматочки. Лот номер 2. Лот номер 2 зараз сразу я напишу тут. Лот номер 2. Так. Перший шматочок шкіра рослинного дублення 4 мм. Розмір 12,5 на 20. Другий шматок шкіра рослинного дублення. Це все ж рослинного дублення, не буду говорити про це. Товщина десь 2, 2,5 мм. 20, ой, 19 на 30. Прямокутник цей міряю. Лот номер 2, це 5 шматочків буде. Шкіра десь 2,2-2,4 товщина.
22 на 30. Так, товщина така сама, десь 2,2, 2,4, напевно. 11 на 43. Така сама товщина, а ні, начебто трохи тонша. 2, двоєчка. 2 міліметри. 30, ну майже на 40. 30 на 40. Це був лот номер 2. Наступний лот номер 3. Підпишу, щоб не забути. Бо зараз почну тут. Шкіра товщиною 4 мм. Приблизно. 20 на 24. Майже 20, 19,5 тут в вузькому місці. Тут 21,5 на 24. 20 на 24. Шкіра товщиною 4 мм. 19 на 20. Шкіра теж я по товщині розсортував. Така, що більш грубіша, там більш тонка. У різні лоти потрапила. Товщина десь, напевно, 3, 3,2, 3,2, 3,2, 3,3, отак. Такий шматок. 17 на 30. Ціни я пропишу всі в коментарях. 20 на 25. Товщина 4. І останній в третьому лоті шматочок. Товщина теж 4 мм. Приблизно 20 на 27. Це був лот номер 3. Наступний лот номер 4. Перший я сказав ціну 200 гривень за шматочки. А по цим я по площі буду міряти і виставляти там ціни. Побачите.
Така десь 3, 3,2, як була наступна. Але є нюанси по неї. Шрами всякі тут такі. Ну, якщо затісниться воно, я думаю, не буде видно, якщо потіснення брати. 20 на 29. Перший кусочок. Другий 4 десь міліметри. 10 на 24. 4 міліметри приблизно. 14 на 19. Теж 4, четвірочка приблизно. 22 на 20. Давайте на 30 уже возьмем, да? 22 на 30. На 30. Так, тут 26 на 20. Так, це останній шматок був четвертого лоту. Наступний лот номер 5. Останній. Так, останній. Шкіра товщиною. Ця наче по 3 мм. 2,5. З краю наче товще було. Десь 2,6, то це, напевно, 2,4, 2,6, я так думаю. Яка по паспорту. Так. 34 на 20 на 20. Така сама товщина. 27, ой, 17. 17 на 27. Була тривога, мабуть, відбії пішли. Приходить щось мені там на цей Телеграм. Так, 18 на 40. Товщина. Товщина, товщина. 2, 7, 2, 6, 2 і 9, 2, 6, 2, 7, 2, 6, 2, 7, така десь товщина. Розмір сказав. Так, наступна.
2,5, 2,5, 2,5. 2,5 товщина 20 на 45. Так, що шматочок я зараз поміряю. 25 на 45. Товщина 2,4, 2,4, три рази вдарив. 2,5. Ну, теж десь 2,5 приблизно. Так, це останній був лот, п'ятий по растіжки. Так, анонс анонсирую вам. Це буде в наступному відео. Тут разна шкіра, Crazy Horse. В основному Crazy Horse. Crazy Horse Lux є, різні кольори. І капрі з покриттям шкіра. Теж пулап, бачу чорний. Це буде в наступному відео. Так, все. До побачення, до завтра. Будьте здорові. Пока.